Друзі, всім привіт! Пробую такий новий формат донесення до вас цікавої корисної інформації, тому що в тіктоках і в рілсах не завжди зручно е, знімати такі трошки довші відео. Тому будемо тестити, будемо пробувати, якщо вам зайде, будемо знімати ще більше відео. Сьогодні буду говорити про як торгувати на такому бичому ринку, як знаходити для себе угоди і коротко поговоримо про, про ситуацію. Отож, готові? Погнали! Минулого тижня ми оновили максимум по біткоїну, і зараз ціна коливається в районі сімдесяти тисяч, в даний момент шістдесят сім. І, в принципі, думаю, що ви замітили, досить сильно зараз активно ціна росте. Почалася досить гарна фаза бичого ринку вже давненько. І як торгувати на цій фазі, як торгувати в даному ринку, тому що дуже багато запитань прилітає в Директ і в коментах. Сильні сквізи, сильні рухи, не готові. Там буквально півроку тому ціна коливалася е, там в діапазоні двісті, триста, п'ятсот доларів, а тут зараз може на п'ять-десять тисяч доларів за декілька годин ціна рухатись. Отже, друзі, що би я рекомендував чисто від себе? Звичайно, прислухатися чи не прислухатися діло ваше, але е, трішки досвіду маю, то готовий поділитися. Найкраще на бичому ринку орієнтуватися вже на середньострокові таймфрейми, тобто таке як п'ять-п'ятнадцять хвилин практично до уваги не береться, так як, можливо, брали там півроку тому. Зараз важливо спостерігати за годинними, чотиригодинними і особливо денними таймфреймами. І старатися на кожному русі сліду-, слідувати за трендом, тобто в ніякому разі не розвертати ринок. І от, наприклад, в даному випадку розберемо там е, за березень місяць, за там тиждень часу декілька угод. Е, Допустимо, в нас був досить сильний пролив, починається відкат, зібрали знизу великий пул ліквідності, тобто зробили гарну дистрибуцію і позбирали всю ліквідність, яка була накопичена там в кінці лютого. Дивіться, що в даному випадку я би хотів вам порекомендувати. Просто торгувати за ринком, тобто, якщо в нас бичий тренд, торгуємо за висхідним ринком. Звичайно, завжди звертаємо увагу, наприклад, на чотиригодинний таймфрейм, спостерігаємо, що відбувається тут, і зони преміум дискаунта теж враховуємо. Але дивіться, який момент цікавий. До прикладу, ми е, очікуємо ріст, але розтягуємо, наприклад, сітку Фібоначчі, тобто, що для, для чого вона потрібна, щоб просто орієнтуватися, доки може бути корекція і далі який буде е, поступовий ріст. Отже, розтягуємо сітку Фібоначчі на певні ключові структурні е, лої і хаї. Бачимо, що корекція зачепила зону О Т Е, тобто рівень шістсот вісімнадцять. Після чого легка проторговка по тейку. Далі, пізніше, наприклад. Можна звідси, так? Структурний лой до хая. Теж зачепили зону О Т Е, зайшли в шістсот вісімнадцять і після чого проторговка, далі закрили по тейку. Окей, добре, нова структура. Відкриваємо від лоя до структурного хая, зачепили зону О Т Е, закололи шістсот вісімнадцять по фібо, рухаємося вгору, закриваємо по тейку. Тобто кожного разу ми як працюємо?
На бичому ринку, на висхідному тренді ми просто рухаємося за ринком, ні в якому разі ми не розвертаємо, тому що сумніваюся, що хтось з вас має такий об'єм на балансі, щоб могти розвернути ринок. Навряд чи. Тому краще рухатись за ним, слідувати за китами, за сильними гравцями і просто ловити корекції, ловити кращу, вигіднішу точку входу, якщо ми говоримо про трейдинг на ф'ючерсах. Отже, в даному випадку ми просто рухаємося вгору, завжди, скажімо, в даному В даній ситуації завжди лонгуємо, але просто очікуємо якийсь відкат, корекцію, відкриваємо собі, наприклад, угоду, виставляємо стоп за якісь мінімуми і тейк на перехай. R R три і чотири закривається по тейку. Далі, наступна угода, аналогічна ситуація, тут навіть можна було поставити чуть нижче на імбаланс. Тейк на перехай, маємо R R три шістдесят сім, закривається по тейку. Тепер дивіться ще один важливий момент. Е, як тільки ми бачимо злом структури, так, звичайно, він злом, злом був і тут, але сквізом прийшли вниз, вернулися вгору. Тобто, коли у вас лімітка стояла тут, наприклад, на продовження шорта після боса, то ми її скасовуємо, тому що ось такі сквізи, вони якраз і будуть е, просто збором ліквідності, де буде наливати сильному гравцю, і ви можете теж там набрати собі позицію. А коли злом структури і розворот йде повільний, тобто є декілька фаз, я зараз покажу, е, коли в нас йде, наприклад, висхідна структура, так, ось в якомусь там в різному вона форматі, і далі графік просто затихає, і він просто собі топчеться на якомусь рівні, то це якраз є фаза накопичення або фаза розподілення. Тобто в верхньому е, діапазоні, в преміум зоні, е, фаза розподілення, де сильні гравці просто розкидають свої позиції. І поступово-поступово починається відкат. І він теж може бути ось такими сильними падіннями. Так само в цьому випадку. Або, зараз ми прийдемо до цього, перший варіант – це вже є фаза розподілення, і сильні гравці скидають свої позиції, майнери е, до, готуються до халвінгу і продають весь свій біток, і просто люди трошки вже заробили, скидають, щоб нижче закупитися, там, не знаю, в районі сорока чотирьох, в районі там п'ятдесяти п'яти, а можливо навіть тридцяти двох. Конкретно в цьому випадку, коли побачили бос, плавний бос з гарним закріпленням тілом, і одного боса на годинці недостатньо для того, щоб прийняти рішення е, про злом структури, тому що, так як я і сказав, при такому сильному бичому тренді краще очікувати бос на чотири годинці або вже сібос на годинці, тобто бос, повернення і підтвердження сібосу. Але дивіться, який момент. Тобто е, зняття свіпом останнього хая, бос, це вже два фактори, не зовсім достатньо для того, щоб відкривати вже шорт. Але є от такий момент класний, е, якщо утворюється equal лої, два рівні мінімуми, Це теж додатковий фактор для того, що ціна, можливо, зробить відкат і все ж таки імпульсно прошиє цю зону, проб'є мінімуми, які от доплюсували ліквідність. І в цьому випадку якраз і можна було підшукувати для себе в даному епізоді шорт. Тобто розтягуємо Fibonacci, очікуємо корекцію, тобто легкий відкат для продовження тренду вниз. Зараз поясню, чому можна було ще очікувати тренд вниз. Тобто три фактори я назвав. Перший – це свіп в даному діапазоні, друге – це бос, злом структури, плавний бос, закріплення тілом і equal low як е, додаткові два рівні для збільшення ліквідності. І дивіться, легкий відкат відбувся теж в зону шістсот вісімнадцять по Fibo, зону O T E. Стоп можна агресивно ставити тут, за зону сімсот вісімдесят шість, але краще за одиничку, тобто за е, максимум. І тейк ставимо на equal low. R R три тридцять шість і ідеально закривається по тейку. До речі, тут закрило вночі, що теж я відкривав, тільки в мене трішки інша точка входу. Десь отут побачите скрін на екрані, теж таку угоду собі відкривав, але пояснюю ще раз чому. Це досить агресивно було е, в тому плані, що ми шортили проти сильного бичого тренду. Але декілька факторів я вам назвав, які м, передували цьому шорту і цьому падінню. І ще один фактор, про який я не сказав, зараз наголошу. Дивіться, коли ми будемо відкривати старші таймфрейми, це чотири годинка, дванадцять годинка, денний таймфрейм, то завжди собі пам'ятайте, що ось ці ріст, невеличка корекція, знову ріст, невеличка корекція, знову ріст, невеличка корекція. Ось ці всі рухи, які ми бачимо на екрані, на яких ми могли відкривати собі лонгові угоди і заробляти, то вони будуть поетапно відбуватися, але їх може бути там два, три, п'ять разів. До речі, п'ять я практично не замічав, щоб так аж гарно п'ять разів відбулося, а потім ось така сильна корекція. І ця корекція, якщо розтягнути, дивіться, давайте я трошки очищу е, графік і покажу вам. Якщо ось цю корекцію побачити е, на графіку, то вона буде теж відносно якогось рівня по Fibonacci, от, теж від структурного лоя до максимуму, до хоя, вона теж буде приходити в якусь певну зону. І ось ці два варіанти я намалював декілька днів тому, показував це і в сторіс, і в телеграм-каналі своєму. Е, можливий розвиток подій. Перший, або ми приходимо в цю зону, проторговуємося якраз тут за вихідні і далі рух вгору, або ми прийдемо в глибоку зону дискаунта, в зону O T E, поторгуємося тут, це буде десь там, ну, приблизно шістдесят два шістдесят чотири, і можемо рухатися вгору. Поки що перший варіант є, чи просунемося ми нижче, невідомо, побачимо, покаже картина нам. Якщо проторгуємося і буде злом, буде закріплення, тоді можна далі починати лонг. Тобто до чого я це все веду? Якраз якщо ми дивимося, наприклад, на годинний таймфрейм, то ми можемо ловити короткі рухи лонгові. Але завжди пам'ятайте про той момент, що може бути по старшому таймфрейму, по чотиригодинному або по денному, якраз от така глобальна корекція, яка покаже вам якби бос, сібос і так далі. Тобто ця глобальна вже корекція, глобальна корекція якби на годинці. Ну коли ви просто перекидаєте на чотири годинку або на денку, ви бачите, що, блін, ну це ж просто звичайний рух вниз, корекційний, для набору до набору позиції сильним гравцем і продовження руху. До речі, таких ситуацій, якщо ви промотаєте ринок назад, досить багато було, і кожного разу ось в такому діапазоні рухається ціна. Тобто, коли вона росте, робить корекцію, росте, робить корекцію, де можна набирати собі угоду. Знову ріст, знову невеличка корекція, знову ріст, знову невеличка корекція. Це все можна оцінювати як один глобальний рух вгору, який по тому буде очікувати для себе корекцію по старшому таймфрейму, по ха те еф, і далі продовження руху вверх. Тобто, коли ми ось цей рух по старшому таймфрейму відмічаємо для себе як головний, наприклад, на денці, то по годинці у нас якраз і будуть ось такі відбуватися рухи. Враховуйте ці всі моменти, які я вам розказую для своєї торгівлі, і е, саме на такому ринку ви зможете заробляти якісніше, швидше і легше. І для вас це буде е, без стресів, без зайвих рухів, і ви простіше зможете розуміти, що відбувається в даний момент на ринку. Просто аналізуємо від старшого таймфрейму до молодшого, завжди рухаємося по тренду, за ринком, не розвертаємо його. І, напевне, третє правило – дотримуйтесь ризик менеджменту. Це база. Сподіваюсь, що вам все сподобалось. Якщо було цінно, то поставте лайк, підтримайте це моє перше відео в такому форматі на Ютубі. Буду вдячний за підписку. І якщо бажаєте, в описі до цього відео буде посилання на Instagram, на Telegram, де частіше і швидше видається ще більше корисної інформації. Все, всіх обняв, підняв, підкинув. Удачі, заробляйте!